Всім привіт! Обідня поранка в нас уже пройшла. Ну, але покажу, що ми змінили. У нас велике переселення. А де? А нема. Стало тісно нашим чотирьом мушкетерам тут, і ми їх переселили вчора в обід. Але спершу по порядку, так як заходимо в сарай, так <laughs> кожного будемо по пунктиках розбирати. Ластунька наша. Тьфу-тьфу-тьфу, наче в неї все добре. Їсть сіно лугове, але не те, що ми купляли, а те, що косили самі хлопці. Ай, смакота яка. Їж, Ластунька. Так, липа наша. Он, бачите, підстілається. Це не хоче їсти. Тихо. Це не хоче їсти того сіна, що за мною щойно за спиною було в тюку, що ми докупляли у нашого молочного кооперативу. Вередує. Ласточка, от та, яка не є, а сіно все їсть. От насчет кормів вона. А це дала їй лугового того, що самі косили. Ну, самі косили, воно молоденьке, а кооператив молочний косить, коли воно вже здорове, щоб їм тюки були більші. Там уже сіно, трава старенька. Ну, але як нема нічого, то й таке будуть їсти. Липці добре тепер. Вона в нас хоч і не доїться, тож ми два рази поралися, а тепер тричі. Так і вона встає, щоб і їй давали. А куди ж їй откажеш? Вона ж також майбутня мама. Скоро-скоро. Давай нам у березні. Мартинку. Мартина. <laughs> Березуню нам. Хто знає, в нас теля було там, ох і противна. А ми його переселили до мами ближче. Ну, Ластунька вже на нього не реагує, вже не мукає так, як позавчора була. Так, Валентинка? Вредна Валентинка. Погано п'є молоко. Пити хоче, але смоктати соску не хоче не дуже. Бо соска сама по собі гумова, їй вже й не один рік, але гарна така гума попалася, не зношується, твердувата. І поки теля меншеньке, вередує. Аби саме молоко текло. Не хоче напружитися. Ну, вже тиждень пройде, тоді вже вона буде пити краще. Щелепа в неї вже зміцніє. А так вредненька. Щойно попила молоко, он. Випльовувала, не те, що випльовувала, коли бросає соску, не хоче смоктати, аби саме текло. Ну нічого, веселенька.
Це свинка, яка була ще з однією свинкою, така вона гучна, в тому іншому сараї. Ми одну свинку більшеньку, ту, яка гнобила цю, відганяла її від корита, ми її поклали в морозилку, а цю учора, ох, і агресивна вона, наче й невелика, а агресивна, перегнали сюди, з горем пополам. Ну, вона така, ух. Дуже гучно вона рохкає. Оце, о, зайнялася, а то б я так не підійшла до неї. Вона рох, рох, рох. Тому що маленьким поросяткам у нас стало тісно. Вони, ну що їм там? Вони там тісно і тісно, мокрі й мокрі. Ось корито, ось туалет, ось <laughs> і спать ніде. Так що перенесли їх туди. Ну і що, Валентинка? А так, в принципі, все нормально. Зараз підемо ще, побачимо, що там поросятка роблять, що там вівці мої роблять. Ух, от там мене ягниця доведе. Все ніяк не окотилася ще. Ну, все, їжте. Зараз я закрию сарай. До курей вікно відкрите, душники два відкрито, щоб провітрювалося. Ну, а двері закриємо. Ще дуже сиро на дворі. Ось тюк сіна. Ласточка їсть. А липка вибирає, де м'якше. Ви бачите ж, яке кошене вже. Але вибору немає. Писала мені одна людина, що в тому році думав, сіна не куплю. Корову хотіла вже збувати людина. І отак виходить. За літо не завжди вдається. І багато городів під сіном, і докупили 10 тюків, і люцерка коситься, і один укос, і другий, і третій, і суданка, і трава в полі косилася там, де ми корів пасемо. І все одно. А докупити, вчора дивилася оголошення на OLX. Нема, сіна взагалі немає, а солома тільки 300-кілограмові тюки. Але ж самовивоз, попробуй його погрузити, 300 кілограм тюк квадратний. А влітку держать усі, хто таким торгує, займається, держать усі на зиму. Бо зимою ціна дорогша, і якщо комусь треба, то він платитиме будь-які гроші, аби тільки скотина була нагодована. Цим вони і наживаються, і заробляють. Отак. Іду далі. Курі. Я бачила, у вас там черга несуться. Будуть яєчка сьогодні. Мене так обсипало було, не знаю чому, якісь висипання, і досі сліди від них залишилися.
Так, йдемо до оцих красенів. О, у вас тут світленько. Зараз я переключу камеру. Ось їх, четверо. Ну, це вам тут іподром. Вчора хлопці поставили їм дерев'яний щит, положили, бо холодно, бетон. Не те, що холодно, бетон. На бетоні спать сам станок, оце все саме здорове для них. Постели йому туди соломи, вони ж її розносять в зубах, розкидають і будуть спати на голому. А бачите, як порозносили ж таки солому. А так на дереві, дерево є дерево. <laughs> Може, вони побілішають, вичистяться, бо там уже були такі брудні останні дні. Місця мало. Так? Вичухаєтесь. Будете гарні. Ягницю забрали, кожну ніч вона ж тут ночує. Зараз вона на дворі, підемо покажу. Та й подивлюся ж, треба проконтролювати. А то і вдруг надумається там. Ну таке вже вим'я, ну таке вже в неї вим'я. Вже, напевно, 10 днів. Вона ночує там у сараї окремо. Коли вже надумається. Ну, зараз глянемо. А куди мені зайти? Напевно, звідти, від сіна. Кинула їм сіна, відволікаючий маневр. Он вона, наша красуня, Вікуся. Натоптали тут. Що таке, Тімочка? Битися не можна. Я тебе сховаюсь за трубою. <laughs> Ох ти який. А ми думали, ти тихенький, гарненький, а ти вон який. Ну, щось вона безпокійна. Я ще позавчора попробувала ввечері. У неї вже в дійках, то я думала, було молозиво, але ні, таки то було ще зеленуватий відтінок, а це вже таке біле, як молоко. І щось вона якась, наче мені така неспокійна. Ну, вим'ячко там уже, дай Боже. Ну, раптом і народить вночі, то нічого страшного, ніхто не затопче. Це ж не в гурті, а сама буде з ним. Ще в нас не було такого, щоб ягниця й затоптала своє ж таке ягня. Навіть подвоє родили. Ну, добре. Буду чекати, я ж на тебе надіюся. Ой, ой, <laughs> ой.
Маленький да удаленький. Ну, що цей сніг? Грязі тільки наробив. Наробив грязі. Таке розтає. Ой, добре, що двір асфальтований. Так, сходить туди, там у мене курі сиділи в черзі нестися. Щас глянем. Я йшла з бусею, заглядала, тут сиділа одна курка. І ще дві було в черзі, так і є. А вчора не було, позавчора четверо. Ну, чим багаті. О! <laughs> Клас! А сьогодні п'ятеро. Що, йдемо по наростаючій? Ой, ще тепленьке оце. Ой-ой-ой. Мене двері не прибили. Молодці, дівчата. Я позавчора рогалики пекла. З яєчками це саме те. Тісто, яке ж те тісто без яєчок? <laughs> Хоча є такі рецепти і дуже непогані тіста. Вам те відро треба було, що ви його перевернули? А, які? Ну, молодці, молодці. А тут немає яєць у вас? Не хочете тут нестися? Всю солому повигрібали. Спеціальне місце зроблене для несіння. Та не нервуй так. Не нервуй. Ну, добре, дякую вам. Молодці. Ну, оце такий обід. Всіх показала. Піду, у мене хліб печеться. Подивитися треба. Прання одне вже досі закінчилося. І ще буду загружати разів два. А там і до вечора недалеко. І знов поранка. Буську вже водила. Він сьогодні такий слухняний. Молодець просто. А там поранка і знову Бусю вести. Всім дякую за увагу, що додивились аж до цього місця. Зустрінемось в наступних відео. Пішла я.